Доброго дня! Хочу обговорити таку тему, як тонкі клієнти. Справа в тому, в корпоративному сегменті є таке поняття, як термінальний сервер, на якому виконуються програми, а в людей малесенькі комп'ютери, які відносно енергоефективні, мають пасивне охолодження. От я собі отакий прикупив. Там блок живлення всього-навсього дванадцять вольт три ампери. Та штука безшумна, має радіатори всередині. <clears throat> Для чого я її використовую? Як не дивно, в сучасних тенденціях отакий тонкий клієнт не поступається в своїй видайності, то, як сказати, ноутбукові бюджетному, а не шумить і мало що споживає. Я його вирішив собі використовувати як медіаприставка. Всередині там A M D-шний чіп, охолоджується через термопрокладку радіатором. <clears throat> Я думав, поміняю термопасту, але такої тоненької термопрокладки в мене нема, тому залишив як є. Там всередині є достатньо місця, достатньо портів. На передній панелі в мене є U S B-порт і гнізда для навушників. На задній ми маємо багато роз'ємів. <clears throat> Такий лайфхак. Якщо хочете щось ліпшого, дивіться, щоб були різнокольорові роз'єми. Якщо в тонкого клієнта різнокольорові роз'єми, там є вже U S B три нуль і це вже відносно новий пристрій. <clears throat> В моєму тему міні-комп'ютері є DisplayPort, не путати H D M I. Ви не підключите H D M I кабель, треба спеціальний перехідник. І є D V I, можна підключити два монітори одночасно. Всередині в мене був модуль пам'яті на чотири гігабайти, я докупив собі вісім гігабайт, бо на Windows одинадцять тут дуже так з притиком чотири гігабайти. І отакий металевий радіатор. Як бачимо, радіатор майже на всей корпус. Корпус досить важкий, з грубої бляхи. <clears throat> Ось тут є модуль оперативної пам'яті, а те є внутрішній модуль від S S D. Справа в тому, що S S D звичайний два з половиною дюйми туди фізично не влазиться, але фактично S S D має велику пластмасову коробочку, всередині якої така плата. Тому я собі поставив двісті сорок гігабайт.
<clears throat> Та й енергоефективний комп'ютер досить непогано справляється з декодуванням онлайн-відео, як бачимо, Full H D йде стабільно, кадри майже не випадають. Щоправда, шістдесят кадрів на секунду відео він підтормозує, а таке звичайне відео в двадцять п'ять кадрів йде стабільно. Я собі встановив на нього програмне забезпечення, браузер, Kodi Media Player, досить непоганий, він показує і теги, і назви фільмів. <clears throat> Налаштував собі підключення до мого основного комп'ютера по R D P, налаштував собі включення мого віддаленого комп'ютера і виключення мого основного ігрового комп'ютера. Таким чином, я, мій цей комп'ютер споживає якихось п'ятнадцять-двадцять ват, не шумить, не гріється. Рампочку я закрию, бо він досить сильно вечір моргає. Я можу собі серфити інтернет, дивитися відео. А коли потрібно, я можу включити собі повноцінний стаціонарний комп'ютер і займатися відеомонтажем та більш серйозними справами. <clears throat> Таким чином, в часи блекаутів можна за відносно невеликі гроші, за тисячу півтори, купити собі енергоефективний міні-комп'ютер, який для навчання та роботи буде цілком достатнім. Крім того, він зможе вам скрасити вечори за допомогою своїх мультимедійних функцій. Дякую за увагу.